Протягом тисячоліть кінь вважалася одним з найефективніших засобів пересування людини. Але до кінця минулого століття з'явилася ще одна форма кінської сили – двигун внутрішнього згоряння, який приводить в рух безкінний екіпаж. У перегонах між конем і найпершою машиною велика ставка буде зроблена на коня. Однак той, хто програв, взяв реванш. Настала епоха автомобілів. Але місце для коней все одно залишалося. Автомобілі з паровим двигуном, електромобілі – всі вони боролися з автомобілем, який мав двигун внутрішнього згоряння за увагу спантеличеної збудженої публіки. Але на початку 20-х століття саме автомобіль з бензиновим двигуном внутрішнього згоряння нарешті переміг у цьому конкурсі. Піонери двигуна внутрішнього згоряння можуть і не визнавати сучасні автомобілі, але вони точно визнають сучасні двигуни прямими нащадками своїх творінь. Хоча основні принципи роботи двигуна внутрішнього згоряння не змінилися, сотні років удосконалення змінили його потужність і продуктивність. Основою більшості двигунів є чавунний блок циліндрів.
Він являє собою міцний корпус для поршнів і вибухової сили, яка переміщує поршні в отворах блоку циліндрів. Але блок являє собою ще й складне прецизійне лиття з хитромудрою мережею каналів для проходження охолоджуючих рідин і мастильних матеріалів. Колінчастий вал, який в кінцевому підсумку передає енергію порошків на колеса автомобіля, підтримується кришками корпусів підшипників, які кріпляться болтами до основи блоку.
Колінчастий вал або просто колінчастий вал має форму і настільки точно оброблений, що він може обертатися на високих швидкостях без створення дисбалансу, який може призвести до сильної вібрації. Конструкції поршнів різняться, але всі поршні обробляються з високим ступенем точності, щоб підходити до отворів блоку циліндрів. І поршні, і шатуни сконструйовані таким чином, щоб витримувати високу температуру, знос і задираки. Кожен шатун заєднаний з колінчастим валом таким чином, щоб при русі поршня вгору і вниз в отворі циліндра колінчастий вал міг вільно обертатися, що змушує поршень рухатися вгору і вниз, а колінчастий вал обертатися. У сучасному автомобілі завжди є більше одного поршня, але давайте на секунду уявимо, що поршень всього один. Опускається поршень всмоктує суміш повітря і палива. Коли поршень піднімається, ця суміш стискається і нагрівається. Іскра запалює суміш, яка згорає і розширюється. Це розширення переміщує поршень вниз. Коли поршень знову піднімається, відпрацьовані гази виштовхуються з циліндра. Цей потужний процес згоряння є серцем кожного двигуна внутрішнього згоряння. Він називається чотиритактним циклом. Зазвичай говорять про всмоктування, стиснення, займання і виділення газів. Але сучасні двигуни мають не один циліндр, один поршень, а найчастіше чотири. Кожен поршень повинен бути оснащений поршневими кільцями, які забезпечують герметичне ущільнення між поршнем і стінками циліндра, для цілей яких ми зараз дізнаємося. Кожен поршень заєднаний з колінчастим валом через шатун таким же чином.
На кінці колінчастого вала також встановлений маховик. Величина руху маховика допомагає підтримувати обертання колінчастого вала на низьких оборотах двигуна, та й в цілому маховик згладжує поштовхи, що виникають при обертанні колінчастого вала. Чотири поршні попарно рухаються вгору і вниз у своїх циліндрах. Якщо згоряння відбувається по одній парі, то ці два поршня йдуть вниз, а інша пара йде вгору. Ця спільна дія всіх чотирьох поршнів обертає колінчастий вал плавно і потужно. Точний порядок згоряння, порядок займання здається умовним. Але він розрахований таким чином, щоб забезпечити згладжування удару на колінчастий вал по його довжині, щоб уникнути вібрації. Кожне окреме згоряння над однією з пар поршнів переміщує поршень вниз, і при цьому колінчастий вал провертається рівно на півоберта. Згоряння над однією з протилежних пари поршнів переміщує цю пару вниз і завершує повний оберт колінчастого вала. І так цикл триває. Саме тому сучасні двигуни однозначно були б визнані піонерами моторобудування. Згоряння, що відбувається над кожним поршнем, має здійснюватися в герметичній камері, щоб гази, що розширюються, могли рухати поршень вниз, а не просто виходити в атмосферу. Такі герметичні камери, камери згоряння, створюються в результаті установки головки блоку циліндрів. Зрозуміло, що головка в знятому стані – це що завгодно, але тільки малоефективне ущільнення. Кожна камера має по 5 отворів. Центральний отвір для свічки запалювання. Решта отвори призначені для клапанів. Є один або два впускних клапана, через які повітряно-паливна суміш надходить в камеру згоряння. Також один або два впускних клапана, які видаляють відпрацьовані гази. Кожна з них утримується в закритому вигляді пружиною. Вона, в свою чергу, утримується на місці за допомогою пружинного тримача і кріпиться до штока клапана за допомогою конусних ветелок. Але є кришка, яка називається штовхачем клапана, яку ми побачимо пізніше. Всі впускні і випускні клапани утримуються на місці однаково.
Коли свічки запалювання та клапани на місці, всі отвори в головці ефективно герметизуються. На верхній частині блоку циліндрів встановлена прокладка, яка служить ущільнювачем між ним і головкою блоку циліндрів. Потім головка кріпиться болтами до блоку за умови, що поршневі кільця ущільнюють поршні щодо стінок циліндра. Клапани і свічки запалювання герметизують отвори в головці блоку циліндрів, а прокладка герметизує місце з'єднання. Тепер кожна камера згоряння стає герметичною. Так як же надходить повітряно-паливна суміш і видаляються відпрацьовані гази? Зрозуміло, що клапани повинні відкриватися і закриватися. Це робиться за допомогою іншого обертового валу, розподільного валу або розподільного валу, або в даний час є два розподільних вала, один над впускним, інший над випускними клапанами. Кожен утримується на місці точно на місці за рахунок кришок корпусів підшипників, які обжимують розподільний вал, кріпляться болтами до головки і дозволяють розподільному валу обертатися. На кінці кожного розподільного валу встановлено два великих шківа. Вони необхідні для забезпечення приводу розподільних валів від колінчастого вала. З'єднання між розподільним валом і колінчастим валом здійснюється ременем ГРМ, ременем ГРМ. При обертанні колінчастого вала обертаються і кулачки кожного розподільного валу. Вони по черзі штовхають вниз кожну пару штовхачів клапанів, які, стискаючи пружину, на мить відкривають клапани до тих пір, поки пружини клапанів знову не закриють їх. Зрозуміло, що відкриття і закриття кожної пари клапанів має відбуватися вчасно, відповідно до положення рухомого поршня, тому клапанний ремінь ГРМ має важливе значення. У камері згоряння давайте на мить уявимо, що ми є поршнем. Ми бачимо, що впускні клапани дозволяють повітряно-паливної суміші проходити всередину. Вони закриваються для стиснення і згоряння. Випускні клапани випускають відпрацьовані гази. Тоді стає очевидним загальний опис чотиритактного циклу всмоктування, стиснення, займання і вихлопу газів. У будь-який момент часу кожен з чотирьох поршнів буде виконувати одну з цих дій, але, як ми побачимо в наступній частині, чотиритактний цикл не має на увазі наявність чотирьох поршнів, їх може бути більше або менше.
Конструкція двигуна може бути простою, але він буде триматися до опору вже через кілька секунд роботи, якщо його не змастити і не обробити. Більшість двигунів мають водяне охолодження. Вода або охолоджуюча рідина, фактично вода з присадками, проходить через мережу каналів усередині блоку циліндрів і головки, охолоджуючи двигун за рахунок поглинання тепла. Після цього охолоджуюча рідина надходить в радіатор. Тут він проходить через тонкі трубки і охолоджується повітрям, що проходить через радіатор. Якщо охолоджуюча рідина стає занадто гарячою, як це може статися, якщо автомобіль застрягне в пробці, зазвичай вентилятор включається для створення потоку повітря. З радіатора охолоджуюча рідина повертається в двигун. Цей цикл підтримується водяним насосом. Зазвичай він розміщується перед двигуном і приводиться в рух колінчастим валом через ремінь. При цьому ремінь також передає рух колінчастого вала на генератор. Насос направляє охолоджуючу рідину по водних каналах всередині блоку і головки, де вона може відводити тепло від двигуна. Коли двигун холодний, потік охолоджуючої рідини перекривається з радіатора, і таким чином двигун швидко прогрівається. Охолоджуюча рідина пропускається в радіатор при досягненні ідеальної робочої температури. Подача перекривається термостатом, своєрідним краном, який розташовується на голівці в дренажному трубопроводі. До тих пір, поки охолоджуюча рідина в головці не нагріється до заданої температури, термостат залишається закритим, і жодна охолоджуюча рідина не може витікати. Коли охолоджуюча рідина нагрівається до заданої температури, термостат відкривається, дозволяючи рідини надходити в радіатор для охолодження. Так як система охолодження герметична, необхідний розширювальний бак або циліндр дегазатора. Охолоджуюча рідина нагрівається і розширюється, стискаючи повітря в циліндрі, а сама знаходиться під надлишковим тиском. Подібно до скороварки, це дозволяє охолоджуючій рідині нагріватися вище нормальної точки кипіння, але не кипіти, і при цьому вона може відводити більше тепла від двигуна. Це також означає, що кришку заливної горловини на бачку розширювача потрібно знімати дуже обережно або при холодному двигуні. В цілому, як рекомендовано довідником власника. Крім необхідності охолодження двигуна, всі його рухомі частини потрібно намотувати маслом для зменшення тертя, інакше вони швидко зносяться або перегріваються і заклинять. У всіх двигунах є масляний насос.
Зазвичай він приводиться в рух колінчастим валом. Він ганяє масло по каналах як блоку циліндрів, так і головки. У всіх двигунах є якийсь масляний резервуар, як правило, розташований під колінчастим валом. Є маслозабірна труба. Часто відбивач для запобігання поштовхів масла. І резервуар, відомий як картер. Коли ви заливаєте масло в гаражі, картер припиняє подачу. Коли двигун обертається, масляний насос забирає масло з резервуара через маслозабірну трубку. Потім масло передається через головні масляні канали до всіх рухомих частин навколо колінчастого вала, а також до розподільних валів. Масло завершує свої рухи, стікаючи назад по різних каналах в картер. Масло протікає через всі ключові рухомі частини по мережі ретельно розташованих вторинних каналів. Кожен з них призначений для подачі масла саме в потрібне місце. На деяких двигунах масло навіть впорскується в поршневий простір більше для охолодження, ніж для мастила. Під час свого руху масло проходить через масляний фільтр, на якому осідають найдрібніші частинки незгорілого вуглецю, які прослизають між поршнем і стінкою циліндра. Також є система очищення масла від шкідливих частинок вуглецю, які утворюються в картері, як ми побачимо в іншій частині. І, нарешті, двигун герметично закривається кришкою розподільного валу, яка разом з прокладкою кріпиться болтами зверху головки блоку циліндрів. У наступному розділі ми коротко розглянемо деякі альтернативні компонування двигунів та альтернативні види палива, перш ніж зосередитися на найважливішій опції – дизельному паливі. Розглянувши уприскування дизельного палива, як непряме, так і пряме, визначимося з деякими термінами, загальними для всіх типів двигунів. Такі терміни, як ступінь стиснення і крутний момент, який ми порівняємо для вантажівки та гоночного автомобіля. І, нарешті, розглянемо вимоги до обслуговування сучасних двигунів.